Він мріяв про армію усе життя. Як тільки виповнилось 18, одразу ж пішов на контрактну службу до Збройних сил України. Наприкінці лютого був відправлений у Донецьку область, де виконував свій військовий обов'язок. Сміливим, добрим і щирим Максима Міщенка пам'ятають його друзі, вчителі рідної 85-ї школи, рідні.
Всегда он был душой компании, всегда веселый, всегда любил шутить. Ну, что еще сказать? Говорить очень можно много, потому что мы о нем знаем только самое лучшее. Плохого я за ним никогда не замечал. Если были какие-то нюансы, то не хотел он один раз учить уроки, некогда. Ну, это уже когда был взрослым. Я, конечно, рад и горд своим сыном. И вот это, что ему мемориальную доску открывают на школе, это нам очень приятно за это. Ну, хотелось бы, чтобы он, конечно, был жив, чтобы не было. Но от этого никуда не деться. Он защищал свою родину, свою любимую Украину. И очень сильно он любил Кривой Рог.
У народі кажуть, важливо не скільки прожив, а як прожив. Максиму було лише 18, але у такому юному віці він був гордістю для батьків і став справжнім захисником для батьківщини. Максим загинув 5 серпня разом з бойовими товаришами під час обстрілу танку. Він є випускником 85-ї школи, тож тут вирішили закарбувати пам'ять про колишнього учня у мармурі. Тепер меморіальних дошок на будівлі школи дві. Станіславу Дуб'язі, який загинув у збитому терористами літаку Іл-76, а тепер і Максиму Міщенку. Вічна пам'ять нашим хлопцям.